Росла собі ялинонька.
10 дітей від 4 до 14 років виховує у будинку сімейного типу Лілія Зоз з Лисичанська Луганської області. З травня оселилася в селі Угринів в домі, який безплатно надав місцевий підприємець. Повномасштабний збройний напад Росії 24 лютого став важким ударом, каже жінка.
За 2 дні до війни я взяла ще чотирьох дітей. На початку березня в місті Лисичанську вже не було води, вибухи були чутно зовсім близько, діти вже не виходили на вулицю.
Виїхати з Лисичанська допомогла доросла донька Лілії Олена. Вона знайшла волонтерів, які вивезли дітей і маму.
Коли мама хотіла виїжджати, тоді вже не було залізничного сполучення. Тоді вже була така напружена ситуація на Бахмутському напряму. Тоді обстрілювалася дорога, було вже небезпечно виїжджати. Але він взяв на себе відповідальність і довіз їх до Дніпра.
На Львівському вокзалі і в Дніпрі було дуже багато людей. Ми всі взялися за руки, всі взялися один за одного, і ми так їхали далі. Уже було сім дітей від 4 років і до 13. Так ми виїхали спочатку до Львова, місяць там пожили в Стрию, а потім ми знайшли знову ж самі волонтерів, і я вивезла дітей в Австрію. Ми за кордоном жили місяць. А потім все одно хочеться додому, на батьківщину.
Уже оселившись на Волині, влітку Лілія прихистила ще дітей.
Взяла з притулку у Львові ще трьох діток, вони самі із міста Лисичанська. Все, що я можу зробити зараз, це бути з дітьми.
Нині в Угринові менші п'ятеро дітей ходять у дитсадок, старші у школу. 14-річна Оксана Іщенко – найстарша дитина в родині.
Треба розуміти один одного, слідкувати за дітьми. Я навчаюся в сьомому класі, в школі мені добре, зі всіма я подружилася вже.
Ми жили в Лисичанську, ходили в школу на малювання та на танці.
Будинок наш був цілий, квартира розбита. Нам тут дуже гарно, дітям тут дуже подобається.
Крім родини ЗОЗ, у Городищенській громаді проживає ще 100 вимушених переселенців, розповіла начальниця відділу соцзахисту сільради Галина Подмовська.
Проживають на території громади в населених пунктах в приватному секторі. 27 чоловік проживає в гуртожитку Сенкевичівського ліцею в селищі Сенкевичівка. Це переселенці із Донецької, Луганської областей. Вони проживають у нас безоплатно.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.